Вітаю всіх, хто дивиться, коментує, лайкає. В США вирує вже традиційна для цієї пори року бюджетна криза. Вона зробила Київ заручником внутрішньопартійних розбірок та президентської кампанії, що дедалі набирає обертів. Її намагаються використати в своїх інтересах і російські пропагандисти, і наші місцеві корисні ідіоти. Начебто США вже втомилися від України. Дипломатія Зеленського провалилася, а допомога зупиниться вже прямо вчора. Але це не так. І ось чому. По-перше, двопартійна підтримка зберігається. Одразу після прийняття тимчасового бюджету для того, щоб не заблокувати роботу уряду, представники обох партій у Сенаті виступили зі спільною заявою, де пообіцяли проголосувати за додаткове фінансування для України вже найближчими тижнями. По-друге, у будь-якому випадку в нас є запас часу. Наявних ресурсів вистачить на декілька місяців. Про це повідомив представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Наразі на поповнення запасів озброєння, які надходили в Україну, залишилось 1,6 мільярда доларів та близько 5,4 мільярда доларів на постачання зброї та техніки з вже існуючих запасів. По-третє, США – це президентська республіка, тому важливо, що саме господар овального комітету бере на себе лідерські функції у допомозі Україні. Підтвердженням цього є спеціальна конференція Байдена з головними союзниками та партнерами, яку він провів одразу після виникнення кризової ситуації і запевнив, що США не виходить з гри та продовжить підтримувати Україну. За його словами, Конгрес неодмінно затвердить наступний раунд фінансування допомоги воюючим українцям. Можливо, така заява і вартувала крісла спікеру Палати представників Кевіну Маккарті, якого представники МАГА, це трампистське крило республіканців, звинуватили у таємній змові з Байденом для допомоги Україні. Але принаймні тимчасову посаду обійме представник конструктивного крила республіканців Патрік МакГенрі, голова комітету Палати представників із фінансових послуг, який голосував проти відставки свого попередника з посади спікера. Що ж, риторика адміністрації Байдена дає зрозуміти, що стратегічні пріоритети вже змістилися. Якщо це раніше була просто допомога України як жертви несправедливої агресії, то зараз вже йдеться про протистояння США та Росії. Не менш важливо й те, що втрата підтримки дозволить Путіну повірити, що він може протриматись довше, ніж ми. Ми дамо зрозуміти Путіну, що він теж помиляється в цьому, як і інші його припущення були помилковими протягом усієї війни, заявив вже згаданий Джон Кірбі. Але є нюанс. США не можуть дозволити собі ганьби у вигляді другого Афганістану.
Тому вони будуть вимагати від Києва реального виконання чіткого переліку вимог у сфері відбудови, правосуддя, оборони, боротьби з корупцією. І українській владі доведеться добре попрацювати над домашнім завданням з Вашингтону. Так що думайте та підписуйтесь, аби не пропустити щось отакенького.